Біогаз таки вигідний, дійшли висновку вітчизняні науковці. Таким чином, за їхніми висновками, вето президента на закон про зелений тариф обумовлене помилковими аргументами.
Біогаз, він знаходиться по собівартості електроенергії, виробленої з біогазу, приблизно на одному ж тому рівні порівнянні з вітровою, з гідроенергією, з енергією з твердої біомаси.
Як сподіваються експерти, дані розрахунки вплинуть на рішення як депутатів, так і президента при розгляді нового законопроекту щодо зеленого тарифу на біогаз. Особливо у період, коли влада декларує курс на масштабне заміщення імпортного природного газу у національному енергобалансі.
Не надати належної уваги тому виду енергії, який паралельно вирішує і цілий ряд екологічних проблем, я думаю, що сьогодні було б недалекоглядно.
Зазначимо, за розрахунками науковців, зелений тариф на біогаз дозволить скоротити окупність проєктів у цій сфері утричі – до 5-7 років. А повноцінний розвиток галузі дозволить заміщувати в енергобалансі від 2 до 8 мільярдів кубометрів природного газу щороку. При цьому, як порахували науковці, уже за декілька років електроенергія, вироблена з біогазу, за собівартістю зрівняється із традиційною.